На Самбірщині та Городоччині вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. На центральних площах містечок люди молились, згадували загиблих та запалювали лампадки. З героями Небесної Сотні Володимиром Топієм та Володимиром Жеребним пан Іван познайомився на Майдані. Пригадує, чоловіки мали запальний характер та були налаштовані боротись до останнього.
Дуже так запам'ятались мені ці слова Володі Жеребного, що я би зараз розірвав. Його було невозможно вгамувати, не можна було зупинити. Він завжди був перший.
Море крові, допомога пораненим та вхід до Верховної Ради під прицілом снайперів. Ділиться спогадами про ті криваві події річної давності і народний депутат Ярослав Дубневич.
Тоді загинула перша сотня, а вже цілий рік гинуть наші хлопці, наші воїни, наші герої на сході України, захищаючи нашу незалежність. Боляче мені про це говорити, але я вірю, що український народ, ми всі разом є єдиними, бо в єдності наша сила, і ми переможемо. І нога ворога не буде топтати нашу українську землю.
Народний обранець закликає усіх, кому не байдужа доля України, активно допомагати нашим військовим в зоні АТО, аби спільними зусиллями дати гідну відсіч російським окупантам.